Вітаю вас в прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Російська Федерація продовжує окупацію Криму, а також продовжує ухвалювати рішення щодо їхніх дій на півострові. Зокрема, в уряді Росії створена спеціальна комісія з Криму, яку очолив віце-прем'єр Дмитро Козак. Про це на своїй сторінці в Твіттері повідомив Дмитро Медведєв. Він дуже активно сьогодні твітив в мережі і писав про те, що планує Росія зробити в Криму. Зокрема, як пише російський прем'єр, в найкоротші терміни буде переформатовано органи влади в Криму за російським стандартом, без зупинки і погіршення якості роботи. Окрім того, дуже швидко на півострові буде запроваджено нові мережі, мається на увазі інтернет-мережі від Ростелекома. І важливо, як пише Дмитро Медведєв, не дати іноземним компаніям працювати на території півострова під іноземними компаніями. Очевидно, Дмитро Медведєв має на увазі українські компанії. Окрім того, до кінця року росіяни планують презентувати план побудови транспортного переходу через Керченську протоку. Нагадаю, що ця ідея вже давно витала в кремлівських коридорах, ну, принаймні, на моїй пам'яті неодноразово про намір побудувати міст через Керченську протоку оголошував мер Москви Юрій Лужков. І цих розмов було достатньо, але тепер, очевидно, з анексії Криму ці розмови матимуть під собою вже якусь іншу основу, тому що для Росії дуже важливо забезпечити альтернативний захід на півострів не через територію української держави, а з боку Росії. Так само в Твіттері дуже активно писав сьогодні і Сергій Аксьонов, прем'єр-міністр самопроголошеної Республіки Крим. Він написав про те, що сьогодні мав зустріч з міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу і обговорювали варіанти виведення українських військ з Кримської автономії. Нагадаю, що сьогодні ж вночі відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якому також обговорювалися варіанти виведення українських військових на материкову частину. Тим часом журналістка Катерина Горчинська написала на своїй сторінці про документи, які начебто розроблялися у Раді безпеки Росії. Зокрема, серед пунктів, які були в цих документах, які оприлюднені на сторінці Катерини Горчинської, є і повне входження територій України, зокрема Криму, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Київської, Херсонської, Миколаївської, Одеської областей до Російської Федерації. Російська Федерація заявила про те, що може гарантувати, ну, в цих документах йдеться про те, що Російська Федерація має гарантувати безпеку і процвітання їхньому населенню, мається на увазі згаданих областей, а також надійний захист інтересів Росії. Наскільки ці документи відповідають дійсності і наскільки вони є автентичними, поки що сказати дуже складно, але такі документи в мережі вже з'явились. Тим часом Вікторія Сюмар, заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони України, в своєму блозі на «Українській правді» дає відповідь Юрію Бойкові, колишньому віце-прем'єр-міністру України з паливно-енергетичного комплексу, який заявив про те, що нинішня влада програла свідомо Крим і що за часів президентства Януковича нічого подібного б не сталося. Як пише Вікторія Сюмар, ніхто Крим не здавав. І вона виводить тут 5 пунктів запитань щодо тези Юрія Бойка. Отже, чи не тоді здали Крим, пише Вікторія Сюмар, коли дозволили російській пропаганді впродовж 20 років працювати в Україні як в себе вдома, коли нагинали українські телеканали та журналістів відстояти зовсім не українську позицію у редакційній політиці, коли поширювали через всі ЗМІ тези, випрацьовані кремлівськими технологами. Друге, чи не здавали Крим, коли призначали на ключові посади в Криму зовсім не місцевих, а представників Донецького-Макіївського регіону, які в кримчан асоціювалися з криміналом та корупцією і не додавали позитиву до офіційного Києва? Четверте, чи не здавали Крим, коли всі ці роки сприяли виходу саме російського, а не західного бізнесу в туристичну інфраструктуру? Чи не тоді здали українські території, коли екс-міністр Лебедєв замість обороноздатності країни займався розпродажем військового майна? Ну і п'яте, чи не здали Крим тоді, коли виставили кримські спецпідрозділи на Грушевського та Інститутський проти людей на Майдані, протиставивши цим правоохоронні структури народу і загостривши їхні страхи щодо майбутнього покарання? Власне, ці всі питання, очевидно, є риторичними, ніхто не чекає на них відповіді, але Вікторія Сюмар все ж таки наголошує на цих пунктах. Письменник Андрій Бондар пише на своїй сторінці в Фейсбук: на тлі боротьби за все добре проти всього поганого відбуваються епохальні речі. Нам певиця Валерія обіцяє більше не співати, актер Безруков більше обіцяє не грати. Дай Боже, зійдуть на пси Стас Михайлов і радіо «Шансон», і «Русське радіо». Але я от подумав, що поки в нас самих буде процвітати людина Віталька, поцікавтеся, якщо не знаєте, воно йде на одному з телеканалів, і різне національне медіажлобство, то вся ця боротьба за все добре проти всього поганого не матиме жодного сенсу. Олігофренія зведена до абсолюту, чисте культурне зло, без домішок, зло навіть не смак.
До речі, от Валерія на своїй сторінці в живому журналі написала про те, що в Україні намагаються бойкотувати і закликають бойкотувати її концерт 2 квітня у Києві. Так от пише співачка, що це не відповідає дійсності, тому що насправді у неї концерту 2 квітня не буде. Несомненно, это чертовски увлекательно, а главное, невероятно продуктивное времяпровождение. Бойкотировать то, чего нет. На 2 апреля 2014 у меня даже теоретически не мог быть запланирован концерт в Киеве, потому что в этот день я, моя семья и друзья собираемся отмечать 45-летний юбилей небезызвестного продюсера по имени Иосиф Пригожин. Нагадаю, що 16 березня Валерія в своєму ЖЖ написала про те, що вона повністю підтримує політику свого президента і не розуміє українців, як вони борються, чому вони борються за Крим, тому що Крим є частиною російської території. Валерія також брала участь в проросійських мітингах, в мітингах на підтримку відділення, відокремлення анексії Криму від України. Тим часом Тетяна Догілєва, акторка, пише про те, що насправді все, що відбувається зараз між Україною і Росією, жахливо, і в цьому винна перш за все Росія. Когда уж совсем плохо бывало, я всегда думала, все-таки хоть и тяжело, но не так, как в другие времена. До меня войны нет, Сталина нет. А вот никогда не говори никогда. Теперь вот и война практически на пороге, и Сталин в почете, да и железный занавес, похоже, вот-вот накроют по новой. Так сказать, добро пожаловать на дискотеку 70-х. И опять по телеку трындят, что кругом нашей страны одни проклятые враги. Только теперь и украинцы врагами вдруг стали, пише Тетяна Догілєва. Євген Гришковець, який давав концерти в Києві, написав про те, дуже дивний пост, написав про те, що свого часу бачив злорадство українців щодо жахливих терактів в Росії. Я читал в интернете такие высказывания из Украины по поводу взрыва в Волгограде, по сравнению с которыми радостные танцы всего арабского мира 11 сентября 2001 года просто чепуха. После этого говорить о том, как украинские болельщики болеют против любых российских спортсменов, совершенно бессмысленно. Мы достаточно преуспели в злорадстве. Нужно прийти к сочувствию, по возможности быть бережнее друг к другу. Ну, ось так пише Євген Гришковець. Я так розумію, що він докоряє українцям, що вони не можуть бути співчутливими. Ну, і згадує в цьому контексті події в Криму. На сам кінець я хотів би показати вам фотожаби, серед героїв яких є, знову ж таки, Володимир Путін, Дмитро Медведєв, Віктор Янукович. Всі ці персонажі політичні, Юлія Тимошенко, всі ці персонажі присутні в фотожабах. Путін уже мільйон варіацій представлений як Гітлер і в образі Гітлера як загарбник. Я думаю, що це ще не фінал взагалі творчості тих, хто створює фотожаби, і Путін і надалі буде героєм номер один серед творців фотожаб. На сьогодні в мене все. Зустрінемося завтра вже об 11:20. Я вам розкажу, чим вранці, про що пишуть блогери. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До завтра.